Які тут колоритні вулички.
Клас. Ну.
Тут якщо хата горить, то пожежники не їдуть.
Боже, як ти будеш?
Тут туди й бачу, є.
Магазин генделик.
Грин.
Реально, давайте візьмемо. Далі нам сюди йти.
Сюди, сюди і наліво.
В смислі сюди, сюди.
Ось сюди. Оцей, так.
Наверх?
Оцей блочок і наліво.
Йо. Боже, як тут люди живуть?
Таке прикольно. Домик намальований.
Ніфіга, я би тут не жив. А-а.
А тут люди вже будинок собі знімають.
А,
Я би що виказав?
Щоб ти розуміла, от такими дебрями ми на замок той будемо піднімати.
Бля.
Ну це ж дорога на замок, каже, о, бач, написано.
Ага.
Бач?
Это роскошь.
Ну, в Іспанії це не розкіш. В Іспанії, якщо ти працюєш по контракту, тебе ніхто ніколи не питає за це.
Тебе спасуть все равно, да?
Да. Ну, бо ти дуже зрозуміло, вони і без контракту тебе спасають.
А, у нас поки гроші не даш, хер хто буде спасати.
Ну, один мінус без контракту, то що тобі рецепти на таблетках піде, типа, загальна ціна.
Ой, яка така красива.
Ага.
А мені йде скидкою 90%.
Ну, конечно.
Ну, антибіотик виходить, прикинь, євро з чим-то.
Ну, це вообще.
А так він коштує щось 40 євро.
У нас болеть вообще невигідно.
А в нас аптеки жирують.
<laughs>
Тому річ, що тут
Того й дохуя аптек є.
нам сюди. Тому річ, що тут державна аптека, тут нема приватних аптек.
М.
І все, типа, тут не може бути бізнесу на аптеці. Дивись, куди ми.
Ну, в смислі тут державна, тут не є всі державні аптеки, Богдан.
А у нас ще, у нас ще коли лікарі виписують, вони там ставлять якусь отметочку, що їм ще відсоток іде, тому вони виписують чим більше.
Диви. Правильно, але в тому річ, Руслан. Ну скажи, в яку би ти аптеку не пішов, різницю в 2-3 копійки.
Мене, але вони ж все рівно щось заробляють.
У нас дуже різна ціна в аптеках.
Ну правильно, але ну вони мусять заробляти. Вони ж, ну, типа, то є бізнес, як не крути.
Ну, звісно.
Але, Руслан,
Бо дивися, теж багато людей йдуть до лікарів по seguro privado. Там картка та не діє навіть.
так. Не діє, так.
Там ти платиш по.
Правильно.